Євреї Чернівців так і не визначилися з проектом меморіального знаку в пам'ять жертв гетто. Оголошено новий конкурс. Два захворювання – одне життя. Люди з вірусом імунодефіциту сприяють поширенню епідемії туберкульозу. Групу зловмисників, які обкрадали квартири в Чернівцях та приватні будинки в області, впіймали. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Групу злодіїв, що протягом кількох років обкрадали буковинців, упіймали правоохоронці. За попередньою інформацією, вони обчистили близько двох десятків квартир у Чернівцях. Для свого промислу обирали й небідні приватні будинки в селах області. Звідти виносили коштовності та гроші. Правоохоронці затримали злодіїв цими вихідними на гарячому під час скоєння двох крадіжок. При цьому оперативному працівнику повідомили в міліції, що до одного із зловмисників довелося застосувати зброю.
Наш працівник міліції, маючи при собі і бойову зброю, і травматичної дії, все-таки вирішив застосувати зброю травматичну, здійснив два постріли, і два постріли в основному стріляв по ногах і влучив і в ліву, і в праву ногу.
Два захворювання – одне життя. Під таким гаслом у Чернівцях розпочалася медична конференція. Лікарі та науковці обговорювали актуальні питання епідемії туберкульозу, ВІЛ-інфекції, а також взаємодії цих двох захворювань. Слухали настанови та застереження медиків і наші кореспонденти.
Медики відмічають, з кожним роком кількість хворих на ВІЛ-інфекцію та СНІД збільшується. В Чернівецькій області епідеміологічна ситуація хоч і є стабільною, втім своєчасне обстеження та виявлення хвороби врешті має призвести до зниження рівня поширеності вірусу.
Хворі на ВІЛ-інфекцію або ВІЛ-позитивні так звані, вони підтримують епідемію туберкульозу в цілому державі. Тому без взаємного розв'язання на соціальному, медичному і юридичному рівні цих питань зрушити з позиції статистичні показники, епідеміологічну ситуацію надзвичайно важко.
За поширеністю ВІЛ-інфекції Україна й досі займає одне з лідируючих місць серед європейських країн. Втім, це ще не найбільша проблема, зазначають медики. За їх словами, значна кількість заражених вірусом імунодефіциту помирає від туберкульозу. І як наслідок, це значно сприяє розповсюдженню цієї недуги в цілому по державі.
На жаль, ми ще не можемо сказати, що ми подолали епідемію ВІЛ-інфекції СНІДу. Процес епідеміологічний триває і кількість хворих, які виявляються з цією хворобою, збільшується. Ну, збільшується тому, що ми збільшуємо кількість обстежень.
Зокрема, ну і більше людей звертаються вже ті люди, які інформовані про те, що це таке.
Для хворих на ВІЛ-інфекцію вірогідність захворіти туберкульозом є надзвичайно високою. Окрім того, уникнення лікування може призвести до зниження імунітету та до прогресування обох недуг. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Прийшла пора свіжих овочів та фруктів, а з нею й турботи. Продавці на ринках міста бідкаються, бажаючих свіжої городини мало, покупці, в свою чергу, стверджують, ціни на садовину надто кусаються. Скільки буковинцям обійдеться так званий продуктовий кошик, знають наші журналісти.
Черешня, полуниця, абрикоси – чого тільки немає на ринках, хоч тільки коштує перша садовина немало. За кілограм свіжої полуниці на міському ринку доведеться віддати в середньому тридцять вісім гривень. За черешню правлять не менше п'ятнадцяти. Втім, охочих спробувати ранню смакоту чимало.
Нормально клубнику. Вот я вчора брав з сметаною, сахаром. Супер.
Очень вкусные. Ну, майские черешни, знаете як. Очень приятно, очень вкусные.
Все таке яскраве, червоне, зелене, всього хочеться, особливо клубніки. Но клубніку поки що я не купляю. Я купляю огірки, помідори, зелень, во, салат, петрушку, во це можна. Клубніку і чуть-чуть почекаю, що за дві неділі в мене буде своя на городі.
Заполонила ринки й молода картопля, за неї просять в середньому п'ятнадцять гривень. Проте поки її привозять із Закарпаття, адже своя ще надто мала.
Люди купують, бо тому що, по-перше, коли виходить перший раз урожай, вже всі хочуть щось добреньке нове, свіже. Картошку так само.
Подешевшала на базарах і капуста. Продавці переконують, вона цілком безпечна для здоров'я, адже продають виключно перевірені товари.
У нас є капусточка наша вже закарпатська. Я бачу на капусті, у якого хазяїна я купляю, слимачки. Якщо є на капусті слимачок, це сто процентів її можна споживати, тому що немає там хімії нітратів.
Тішить покупців здешевлення молочних продуктів. Впали в ціні також і яйця, а на м'ясо поки ціна незмінна.
В течение двух лет цена примерно не менялась вообще. Ни к праздникам, ни после праздников. То есть у нас не было повышения цен примерно. На сыры и масло вот сейчас после Пасхи цена трошки снизилась. Примерно от трёх до пяти гривен на килограмме и сыр, и масло. Вот так. Яйца подешевели. Были э, примерно гривна перед Пасхой, сейчас у нас шестьдесят копеечек.
Якщо бажання поласувати ранньою смакотою бере верх, прийдеться викласти чимало. тридцять вісім гривень за полуницю, шістнадцять за черешню, плюс п'ятнадцять за кілограм молодої картоплі. Якщо додати кіло домашніх яблук і свіжих абрикосів, фруктовий кошик обійдеться вам в середньому у сотню гривень. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Міська рада знову оголосила конкурс на створення меморіалу в пам'ять про жертв гетто. Розробки пам'ятного знаку, які перемогли у першому конкурсі, не були затверджені іудейською громадою. Відтепер нові проекти виставлені на огляд в галереї ратуші. І кожен бажаючий може висловити свою думку щодо того, яким цей пам'ятник має бути.
Меморіальний комплекс в пам'ять про євреїв-в'язнів Чернівецького гетто тисяча дев'ятсот сорок першого року буде споруджений на вулиці Сагайдачного, в тому місці, звідки здійснювалася відправка невільників. Юдейська громада давно замовила створення такого пам'ятного знаку, вважаючи, що він не лише стане історичною прикрасою міста, але й черговий раз покаже толерантність нашого краю.
Из того, что было раньше представлено, были интересные проекты, но ни один из них, ну, не был той изюминкой, которая могла бы стать бы визитной карточкой. И там было три проекта отобрано, но авторы не смогли договориться между собой, чтобы как-то сделать симбиоз.
И я бы хотел, чтобы этот памятник был не памятником гетто, а я бы хотел, чтобы этот памятник был всем евреям Черновицкой области, погибшим во время Холокоста.
В новому конкурсі взяли участь дванадцять проєктів. Всі запропоновані пам'ятники різні і за величиною, і за значенням. Архітектори впевнені, що виграє та розробка, яка зможе якнайвлучніше розповісти про події сорок першого року і разом з тим гармонійно вписатися в архітектуру старого міста.
Немешучесть э, проекту старому городу. Потому что какие-то хай-тековские вещи делать э, в старом городе зась.
Ми не хотіли бачити там якийсь потужний комплекс. Для комплексу там мало місця. Це має бути знак. Знак, який має активно і разом з тим толерантно вписатися в ту територію, от, і, власне, говорити не, не написом, а говорити самою ідеєю про себе, що там відбувалося і яким чином.
Макети меморіалу цілий тиждень будуть знаходитися в галереї ратуші. Чернівчани залишатимуть відгуки про них у спеціальній книзі. І вже наступного місяця журі знову обговорюватиме проекти і обере найкращий, аби на День міста Чернівці урочисто його відкрити. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Сезон літніх відпусток відкрито. Чимало буковинців вже вирушають у теплі країни подалі від міської метушні. Перевагу надають Криму, проте дедалі частіше воліють відпочивати за кордоном. Які курорти варто відвідати і при цьому зекономити, знають наші кореспонденти.
Болгарія, Греція та вже добре знана Туреччина. Ці країни все частіше відвідують буковинці. Для любителів екзотики відкриті острови Тихого та Індійського океанів. Все залежить, звісно ж, від суми, яку ви готові викласти за відпочинок.
Популярні і Домінікани, і Мальдіви, і Таїланд. Незважаючи на сезон дощів, туди можна їхати влітку, відпочивати. Дощ не ллє без перестанку, це тропічний дощ, злива, яка йде там буквально хвилин п'ять, потім знову світить сонечко, можна купатись, загорати.
Найпопулярнішими серед буковинців залишаються курорти Болгарії. За прийнятну ціну там можна весело та цікаво провести час. Натомість їм поступається Туреччина. Цього року дістатися туди можна лише з Києва або Львова.
Туреччина – це один з найулюбленіших напрямків наших туристів. Хороші пляжі, гарна природа, Нетривалий переліт дві з половиною години, спрощений візовий режим. Єдиний нюанс, на жаль, цього року не буде рейсів з Чернівців до Туреччини. Вильоти як альтернатива тільки Львів і Київ.
Якщо ж ви збираєтеся на відпочинок, то необхідно пам'ятати про небезпеку сонячних опіків. Лікарі стверджують, максимальний час для засмаги – дві години.
Спочатку варто загоряти до п'ятнадцяти хвилин, до двадцяти, а потім періодично цей час можна збільшувати. Якщо сонце активне, йти по тіньовій стороні, не бажано не виходити в обіднє сонце, коли воно найбільш яскраве, коли воно е, найбільш активне. А, е, звичайно, носити парасольки сонячні, хто не переносить сонце, панамки і сонячні капелюшки.
Аби відпочити за кордоном, в середньому буковинцю прийдеться викласти п'ятсот доларів. Найдешевше буде з'їздити в Болгарію. Автобуси курсують з Чернівців кожних два-три дні. Дорожчими будуть Арабські Емірати. За поїздку правлять півтори тисячі доларів з двох дорослих. Проте зекономити можна в міжсезоння. В туристичних підприємствах стверджують, відпустка, наприклад, у вересні-жовтні буде на дві-три сотні доларів дешевшою. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці», залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті A C C N U A. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!